Вітаю. в Антоні Томоса була довга і яскрава кар'єра професійного циркового наїзника. І Зараз він збирається піти на спочинок і поміркувати про свій шлях. він поділився з Томом Дірінгом тим, як віра Вісуса підтримувала його на кожному кроці. Життя і кар'єру Антоні Томоса не можна назвати звичайними чи спокійними. Він елітний цирковий наїзник світового рівня. І тепер, коли цей вічний ковбой вирішив піти на спочинок після останнього родео, він захотів поділитися своїм шляхом із Христом, якому Бог показував йому, коли треба триматися, коли відпускати. Розкаже нам, як виглядають вісім секунд верхи на дикому скаконі. Ти сидиш у вольєрі і сподіваєшся, що кінь не упаде на тебе. А коли відчиняються ворота, тобі доводиться викладатися на всі сто і діяти агресовно. Протягом найближчих восьми секунд, ти намагаєшся взяти під контроль неконтрольовану ситуацію. Ентоні, що саме в серці ковбоя особливо відображає Божий образ, будучи наїзником на Родео, доводиться викладатися на всі стокінь рветься з такою силою, що ти ледве встигаєш за ним. Мені здається, що саме так має виглядати наше ходіння з Христом, або ти з ним на всі сто або ні. Ісус каже, що ми не можемо бути просто теплими. Розкажи, як ти викладаєшся на всі сто, коли тримаєшся за сідло. Моя рука прив'язана до коня? І не можна відпускати, поки ти до цього не готовий. треба повністю покладатися на себе, свої здібності, м'язову пам'ять, тренування і на той факт, що Бог дав тобі змогу осідлати цього коня. Іронія в тому, що, хоч це й питання майстерності, ти все одно ризикуєш життям. чи бачив ти в цьому подібність до нашого життя? Я вважаю, що це відображається в моєму ходінні з Христом у служінні, у шлюбі. Я батько, мені доводиться долати труднощі, з якими стикаюся у власному бізнесі. Я пов'язую всі ці речі зі своєю духовністю та вірою в Ісуса Христа. Коли ти віддаєшся на всі сто. Залишаєшся вірним, коли твоє так, це так, а ні, ні, ти чиниш так, як каже Біблія. Чи бачиш ти схожість між собою і кіньми? Я вважаю, що Бог створив мене для роботи з кіньми. Це прекрасні тварини. Я відчуваю з ними такий зв'язок, якого немає з іншими. Їхні очі, вуха, рухи, тіла багато про що говорять. Я зустрічаюся з ними в їхньому природному середовищі. Я можу осідлати коня, який готовий скинути будь-кого. розкажи про своє дитинство. Це був важкий час. Я ріс у неповній родині в бідності. Батьки мене покинули. Мене напихали різними ліками, а тоді віддали до інтернату для хлопців. Це був останній шанс для таких як я. І саме там, у забутому куточку Австралії, я відчув зв'язок із кіньми. Я був схожий на них, такий же розгублений і злий. Але в тих небезпечних ситуаціях із кіньми я знаходив спокій. Що стало поворотним моментом у твоєму житті, після якого ти пішов за Христом. Я зрозумів, що викладався на всі сто. Родео було моєю першою любов'ю. Ти готовий віддати за нього життя: кров, піти, сльози, зламані кістки і розтягнуті зв'язки, кілька струсів мозку. Я пробивався крізь це до наступного родео, до нової перемоги. А потім я прочитав в Євангелії, що Христос кличе мене до цього. Я також маю виконати його слова. Якщо любите мене, дотримуйтеся моїх заповідей. Бог створив мене наїзником. Ентоні, ти міцний горішок, але це що? Не все, що ти носиш у собі. Моя особистість ґрунтується на Христі. Насамперед, я християнин. Ковбой це частина моєї ідентичності, а не вся моя особистість. Це те, для чого мене створив Бог. Він вклав це бажання в моє серце. Він замислив мене таким, але це не моя ідентичність. Не можна будувати свою ідентичність на тому, що можна втратити. А в Христі ми не можемо втратити свою ідентичність. Ти починаєш бачити широку картину, а також розумієш, яким є його ціль і план для твого життя. Писання описує повернення Ісуса Христа коли-небудь в будь-який день на білому коні, як вершник без сідла, що кваліфікує його коня як ескорт, назад. Я вважаю, що кінь найшляхетніша тварина, створена Богом. Звісно, він повернеться на білому коні як справжній професійний наїзник. Я не міг не спитати. Ісус ковбой. І йому не страшні дикі коні. Ти наставляєш спортсменів, які хочуть знайти твоє місце в рейтингу. А ще ти хрестив багатьох із них. Matthew у Матвія 28,18 Сказано: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Отже, ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх, навчаючи їх дотримуватись усього, що я заповідав вам. Я дуже серйозно ставлюся до цих слів Ісуса. Я говорю з молодими ковбоями про Христа і спасіння. Бути справжнім християнином, чоловіком у сучасному світі це наймужніше рішення в житті. Його потиск руки незабутній, Бо коли він зустрічається з кимось, це не просто Ентоні Томас, це його характер. Він може взяти найгіршого коня і зробити так, що той виглядає добре, або взяти найкращого і повністю його розкрити. У сучасному суспільстві важко жити з вірою, бо ти або вирізняєшся з поміж інших, або губишся серед ненависників. Який найбільший дар дав тобі Бог у професійній кар'єрі, той про який ти ніколи не забудеш? Суть роде утриматися попри все. Все життя ми намагаємося утриматися в сідлі. Ти намагаєшся щось контролювати, але не можеш. І це нормально, якщо ми віддаємо свою волю Христу. Він зробить тебе сильнішим. Це звучить дивно, але це правда. Відпусти хватку, віддай усе в руки Христа, і тоді тобі відкриються двері, про які ти й не мріяв. Після того, як я це зробив, він змінив мою кар'єру на краще. я вдячний за це. Його кар'єра просто вражає кількістю життєвих уроків. Безумовно, йому варто проповідувати. Так, і відпусти руку. Так, іноді життя буває непростим, але чи будемо ми триматися за Бога? Це один варіант. Або ж триматися за свої сили, за спроби все контролювати. Моя порада обирайте перше. Усі ми доходимо до межі так, своїх можливостей. Правда. І коли ми доходимо до межі, тоді розуміємо, що з Богом усе значно краще. Але його кар'єра захоплює. Я рада, що він продовжує свій шлях. Гроші можуть бути добром. Можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Батьки Джоан були у відчаї. Вони втратили роботу, а їхній доньці потрібна була операція, щоб жити нормально. І тоді вони звернулися до Бога. і ось як Бог використав вас, щоб відповісти на ці молитви. У Джоан був рахіт. Це захворювання, через яке ніжки дівчинки викривилися. їй не подобалось ходити до школи, бо діти її дражнили. А вдома мама постійно мусила про неї дбати. Вона могла зробити лише кілька кроків і падала. Мені доводилося носити її на руках увесь день, виконуючи хатню роботу. Батьки Джоан намагалися відкладати гроші на операцію, але через масові звільнення в Нігерії обидвоє втратили роботу. у нас двоє дітей і жодної зарплати. Ми вирішили продавати пальмову олію. Бізнес розпочався непогано, але відкласти достатньо грошей на дорогу операцію. Джоан ми не змогли. ми були у відчаї Без операції Джоан не мала б нормального життя і не змогла б досягти того, чого досягають інші діти. Ми були дуже пригнічені, але продовжували молитися про Божу допомогу. одного разу у клініці вони зустріли представника операції благословення. Незабаром після цього ми оплатили операцію Джаган і їй вирівняли ноги. Моя донька більше не об'єкт насмішок. Я хочу подякувати всім, хто підтримує операцію благословення. Ви зняли неймовірний тягар з наших плечей. Моя донька більше не страждає і не боїться ходити до школи. Бог почув наші молитви. Коли я бачу, як вона ходить рівними ніжками. Я радію. Дякую кожному, хто підтримує операцію благословення. Дякую, дякую. Нехай Бог благословить вас. Дякую, операція, благословення. Люблю вас. вона така мила, правда ж. І подивіться, як змінилося її життя. Друзі, це стало можливим завдяки вашій щедрості. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. вона була ізгоєм, не могла робити те, що робили інші діти. Її батьки не просто не могли оплатити операцію. Вони втратили роботу. Ми допомогли цій родині завдяки вашій доброті і назавжди змінили їхнє життя. Дякуємо вам. Бог дає нам цю чудову можливість приходити до тих, хто в потребі і змінювати їхнє життя. Саме для цього люди приєднуються до клубу 700. Для цього достатньо жертвувати невелику суму. Більшість із вас можуть собі це дозволити. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих чудес, завдяки вашій фінансовій підтримці. Програма може дивитися усіх, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей чи відновлення зруйнованого життя. Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе. Сібіен Еммануїл. Війна руйнує зараз будинки та цілі села, змушуючи тисячі людей бігти в інші країни або шукати притулку в церквах, бомбосховищах та станціях. Метро люди зіткнулися з ненавистю, що виникли ні звідки. І саме діти страждають найбільше. Їхні життя можуть не залишитися колишніми, але їм треба рухатися далі. Вони повинні боротися за надію. Та йти вперед, Майже 20 років. Обітниця сироті працює в Україні, несучи надію, любов та підтримку найуразливішим верствам населення. Наразі біженці потребують притулку тим, кому нікуди їхати або вже не можуть виїхати, потрібна їжа та одяг. Водночас ми підтримуємо Україну. Жертвуйте зараз. Зайдіть на сайт, адресу якого ви бачите на екрані, і станьте частиною тих, хто виконує Божу роботу в Україні. Спасибі. Пневмонія, нудота і аритмія. Джеф Блеквел страждав від усього цього і ще від інших хвороб. Незабаром, після того як Джефа привезли до лікарні, він упав у кому. Тоді його рідні та друзі звернулися по молитовну підтримку. Зовні може бути переважно хмарно, але всередині світить сонячне світло, тож нехай ваше світло світить сьогодні. Джеф Блеквел був улюбленим талантом в ефірі католицького громадського радіо на Батон Руш протягом багатьох років. Але в 2020-му Джеф боровся за своє життя. Після того як він пішов на вечерю зі своєю дружиною Діаною, він сильно захворів. Я знав, що хворію. Мені ніколи не було так погано. Я не міг утримати їжу в організмі. Зрештою, я сказав дружині: мені треба у відділення швидкої, я більше не витримую. Джефа відвезли до місцевої лікарні. Згодом його перевели в реанімацію, бо стан стрімко погіршувався. Кількість жовчі, яку виробляв мій організм, була. Неймовірно. Мені. Uh, Відкачали дев'ять з половиною літрів жовчі. Джефа направили на звичайну кате, але все пішло зовсім не за планом. Мене почало нудити. Я сказав медбрату, мене зараз знудить. Заберіть мене звідси. Перш ніж вони встигли підняти мене зі столу, жовч потрапила в легені. Медбрат схопив мене і почав пхати трубку мені в горло. Після цього я знепритомнював. Аспірація призвела до наслідків, які налякали сім'ю Джефа. У нього були проблеми з серцем. Воно не підтримувало правильного ритму, а стрибало туди-сюди. Нам були потрібні ліки. Але він уже приймав препарати від пневмонії, запаморочення і нудоти, які спричинили аспіраційну пневмонію. Це могло закінчитися фатально. У мене була фібриляція перед серць. Нирки почали відмовляти. Постраждала також печінка. Легені були вкриті ранами. У мене була пневмонія. І тоді ситуація здавалася безнадійною. У Джефа було зневоднення і дуже низький рівень калію. Організм був надто слабкий, щоб поратися з пораненими легенями. Це була жахлива ситуація. Стан Джефа погіршувався. І Діана зв'язалася з Девідом Доусоном, президентом громадського католицького радіо. А він повідомив про це своїм слухачам. у нас була потужна молитовна ланка. Вона зростала щодня. Багато хто знав Джефа і любив його за те, що він робив. Наша ланка зросла. Якщо Діана казала, що день був добрий, ми раділи і продовжували молитися. Якщо вона казала, що День був важкий. Ми просили сказати про що молитися конкретно. я думала, що не можу одночасно довіряти Богові і звертатися до лікарів. Я вірила, що Бог допоможе йому. Джеф впав у кому. його підключили до системи життєзабезпечення. Діана продовжувала вірити в його зцілення. Коли вона молилася в каплиці, одна книга привернула її увагу. Ця книга відкрилася на сторінці, де йшлося про жінку з кровотечею. Вона сказала собі: якщо тільки доторкнуся до одягу Ісуса, буду зцілена. Я сказала Господи. Ти зробив чудо для неї через дотик. Прошу тебе зробити саме і для Джефа. Невдовзі лікарі сказали діані, що варто готуватися до похорону. Лікар зайшов, показав мені рентгенівські знімки. Він сказав: легені Джефа знову в поганому стані. Вони наповнюються рідиною. Вам варто зібрати рідних і вирішити, чи готові ви вимкнути апарат. Мій зять сказав: «Містер Джеф, вам треба вибиратися звідси, щоб піти на барбекю. Я побачила, як Джеф ледь посміхнувся. Я спитала: Ви це бачили? Вони відповіли так. І тоді я зрозуміла, що ми не відпустимо його. Діана дуже сильна жінка. Вона не була готова прийняти негативну відповідь. За кілька тижнів Джеф прийшов до тями. Я не мав уявлення, скільки часу провів у лікарні. Але коли я опритомнів, перше про що подумав, люди моляться за мене. Я це знав. Лікарі нарешті виявили причину початкової хвороби петлю в кишечнику. Через місяць хірурги змогли її видалити під час операції хоча Джеф пройшов складне відновлення, він повністю одужав. Сьогодні він здоровий і знову виходить в ефір на громадському католицькому радіо. Сила молитви реальна. За нього молилися справжні воїни, а вони допомогли йому пройти через усе це. Я вважаю, молитва відіграла ключову роль у його цілі. Це справді диво. Навіть сьогодні люди кажуть мені. «Я молився за тебе, коли ти хворів. я просто вражена тим, що Бог благословив мене справжнім чудом, яке я побачила на власні очі. Джеф не мав би ходити цією землею. У нього не було шансів. усе було проти нього. геть усе. з людської точки зору надії не було. але було довір'я до Бога. Більше, ніж я можу висловити словами, я зміг сказати, Отче, довіряю тобі, я віддаю тобі своє життя. Треба відпустити і дати простір Богові. Я в захваті від цієї історії. Мені дуже подобається Діана і її наполегливість. Вона не готова була почути ні. Хіба це не чудово? Ви маєте зрозуміти, що за цією молитвою стоїть диво. Вам лише потрібно дістатися до нього. Ісус розповів чудову притчу. На її початку сказано слід завжди молитися і не занепадати духом, тобто. Не здаватися, це притча про вдову, яка прийшла до неправедного судді. Вона знала, що він може зробити для неї те, про що вона просить. Він може ухвалити рішення на її користь. Вона стукає не дає йому спокою, поки він не встане і не дасть їй те, чого вона хоче. А в нас є праведний суддя, що вам потрібно, щоб повірити, що він може винести постанову, яка змінить смертний вирок і скаже: я почув твою молитву. твій плач. Треба завжди молитися і не здаватися. Діана це зрозуміла. вона сказала: Я не буду одна. Я зроблю так, щоб усі дізналися про це. Ми зберемо цілу команду молитовників, і все перетвориться на диво. Знайте, масштаб ваших обставин, і труднощів визначає величину дива, яке станеться. Коли ви це усвідомлюєте, не здаєтесь, не приймаєте ні як відповідь, продовжуєте молитись. Прагнути, стукати, просити. все змінюється. І двері відчиняються. Ми будемо молитися за вас, А перед тим поділимося ще одним свідченням. Ось що Нікі не писала нам електронною поштою. Тиждень тому під час молитви за зцілення Террі сказала, що в когось трохи викривлена носова перегородка, і ця людина страждає від проблем із пазухами. Ця проблема мучила мене майже все. Життя. З якоїсь дивної, незрозумілої причини, я підскочила з ліжка і сказала дітям: це про мене. І Я відчула неймовірне полегшення в ділянці обличчя та носа. Все в порядку. Я не очікувала такого. Я знала, що колись отримую зцілення під час перегляду клубу 700, бо дивлюся його щодня і просила Бога про це. Я просила його показати, як сильно він мене любить. і Він зробив так, що я не мала жодних сумнівів. Це чудово, я відчула неймовірне полегшення в ділянці обличчя. Все в порядку. Це чудово. Ось що Пол написав нам електронною поштою. я дивився клуб 700, і жінка ділилася свідченням про те, що в неї були проблеми з серцем, з якими не могли роз'ясняти. Братися лікарі Я був шокований, коли почув, що ми з нею прийшли через одне й те саме. У мене теж були проблеми з серцем. Я здавав аналізи, але лікарі нічого не знаходили. З Часом серцевий ритм ставав усе нерівномірнішим в одній з програм Гордон запропонував покласти руку на ту частину тіла, яка потребує стілення, і помолитися разом з ним. Я зробив, як він сказав. Я був вражений, коли зрозумів, що проблеми з серцем зникли. Відтоді моє серце б'ється нормально. Я вдячний. Слава Ісусу! Дякую вам. за все. Я хочу сказати вам, що царство небесне може наблизитися до вас. Вам потрібно лише простягнути руку і охопити його. Царство Боже наблизилося. Це перше послання Ісуса Христа. Царство Боже наблизилося. Це означає, що ви можете Його прийняти. Воно поруч, воно з вами. Час сповнився. Він настав змініть своє мислення і повірте в добру новину. Зробімо це повіримо в добру новину, у те, що Бог хоче зцілити вас від усіх хвороб. Він хоче пробачити вам усі гріхи. Він хоче це зробити. Прийміть це проявіть віру і покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Ми будемо молитися разом із вами, а все інше зробить Бог. Господи, ми молимося за тих, хто поклав руку на хворе місце. Ми молимося в згоді з ними і говоримо в голос. Зціліть зараз в ім'я Ісуса. Простягни свою руку. Господи, доторкнись зціли зараз в ім'я Ісуса. Тері Бог відкрив тобі щось. Є хтось залежний від порнографії. Ви відчуваєте відразу до себе. Ви перепробували геть усе. Ви знову і знову сповідалися, але не можете позбутися цієї проблеми. сьогодні ваш день. покладіть одну руку на серце, а іншу на голову? Енкі віддайте усе Ісусу. усякий сором відходить, усяке пригнічення зникає. Ви отримуєте розуміння, що коли Бог прощає ваш гріх, то віддаляє його як схід від заходу. І більше про нього не згадує. Сьогодні він звільняє вас в ім'я Ісуса. Хтось поклав праву руку на праве стегно. Ви відчуваєте слабкість і біль у цьому суглобі. Бог відновлює ваш тазостегновий суглоб зараз в ім'я Ісуса. Інша людина, щойно почула історію про проблеми з серцем. У вас аритмія та багато інших проблем із серцем. Бог зцілює його зараз. Він відновлює нормальний ритм. Більше ніяких проблем із серцем. В ім'я Ісуса, стіліть і будьте здорові. У багатьох із вас є запалення. Бог звільняє вас від них. І він зцілює. Вас ми молимося про це в його ім'я. Хтось оглух на ліве вухо. Бог зараз відкриває ваше вухо. Ви будете чути нормально. В ім'я Ісуса. Амінь. На нашому Ютуб-каналі ви знайдете багато історій про зцілення та відповіді Господа на молитви таких самих людей, як і ви. А завершимо ми словами з книги Захарії. Не воїнством і не силою, але духом моїм говорить Господь Саваоф.